Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ 8. Напіврозвалена хатина з похиленим дахом дивилася своїми вікнами на канву, заповнену відходами. На порозі стояла жінка і розмовляла з двома молодиками, що виходили з її дому. Дякую вам, пасторе Мюллере, дякую вам, пасторе Крейку, за молитву і за все. Це так важливо для мого чоловіка. Мені здається, ніби ми знайомі з вами давно. Хоча ви лише 2 місяці в Брістолі. Вона схлипнула і, приклавши до очей краї великого брудного фартуха, поспіхом закінчила. Молитва так багато значить, навіть якщо він просто лежить і не розмовляє. Зійшовши хиткими сходами, Джордж співчутливо промовив. Ваш чоловік дуже хворий. Нам хотілося б залишитися у вас довше, але... Знаю, знаю, прошу вас, моліться за нього. Молитва творить чудеса. Перш ніж вона зачинила двері, Джордж був уже на бруківці. Генрі повільно йшов за ним, заглядаючи у свій записничок і водячи пальцем по колінах записів у ньому. Ми майже поряд з Кінгами, почав він, чи не краще? Генрі, ти бачив очі того чоловіка? Ми могли б піднятися на Хейсфорд Лайн і бути там через... А шкіра, Генрі, ти бачив його шкіру? Вона жовта. Бідолаха. Його стан дуже важкий, машинально промовив Генрі. Гадаю, ми трішки полегшили його страждання. Я, Джордже, в чому справа? Нарешті Джорджу вдалося привернути увагу Генрі, і він видихнув. 2 роки тому в Лондоні було те ж саме. Я сам бачив це. Що те ж саме? Схвильовано запитав Генрі. Цей чоловік там, Господи, допоможи нам усім. Генрі, у цього чоловіка холера. Холера? Так, вона прийшла з Лондона. Там була епідемія, і ніщо в світі не може зупинити її. Генрі ніби приріс до бруківки, здавалося, його волосся рухається від жаху. Джордже, якщо це так, то скільки ж це ще буде таких? У Лондоні трупи лежали просто в канавах. У собори безперервним потоком входили і виходили похоронні процесії, ніби то був один великий похорон. Майже у кожному домі стояв запах тління і смерті. Холера розповсюджувалася, як пожежа. Брови Генрі то піднімалися, то опускалися. Холера? Епідемія? Цього не може бути в Брістолі, Джордже. Раптом вони почули вдалині удари дзвону. Але то міг бути дзвін з далекого моря, попередження рибалкам. Поки вони прислухалися з надією, то помилилися, до цього самотнього дзвону приєднався ще один, що звучав гучніше.
Занадто пізно, Генрі. Епідемія почалася. Ми приїхали в місто пагуби. Того літа 1832 року Брістоль дійсно виявився містом пагуби. Від спекотного серпневого сонця кухонні відходи у стічних канавах гнили, віддаючи смородом. Навіть свині, розморені спекою, лінувалися дотягнутися рилом до ласих шматочків. Діти по коліна залазили у брудні стічні канави і пускали іграшкові кораблики. Безладно розташованими вулицями стрімко розповсюджувалися мікроби холери. Плаский дах Геодонської церкви був подібний до гарячого листа, і люди, що приходили туди молити Бога про захист від біди, знемагали від спеки всередині приміщення. Так, це отруєне місто було зовсім непридатним місцем для двох молодих проповідників, які присвятили себе Богові, зв'язавши себе обіцянкою служити у Брістолі без встановленої платні, даний прожиток і житло яких цілком залежали від Бога і пожертвувань добрих людей. Але Джордж Мюллер і Генрі Крейг твердо вирішили служити людям. Епідемія не зупинила їх. Вони молилися біля ліжок помираючих. Вони сиділи у смердючих кімнатах біля страждаючих від лихоманки дітей, читаючи Біблію. Нестерпно довгий серпень змінився вереснем. Одного разу, на початку місяця, Джордж зіткнувся лицем в лице зі своєю знеможеною, але рішучою дружиною. Стоячи в дверях, вона майже загороджувала собою прохід і, дивлячись йому прямо в очі, заявила: «Джордже Мюллере, я не зійду з цього місця, ти не підеш сьогодні з дому». Лише тепер він зрозумів, які то були жахливі, страшні дні для Мері. Але обов'язок служіння Богу повинен бути вищим за страх жінки. «Мері, відійди від дверей». «Ні». Він взяв її за руки. «Це моя паства, я приїхав сюди служити їй. Ти ж не приїхав сюди вбити себе. Що ти можеш зробити? Молитися. Молитися? Ти весь цей час молився щоранку по 2 години. І всі 200 чоловік у церкві. Але це не зупинило епідемії. Не говори так, Мері. Ніхто з прихожан не вмер. Вона підвищила голос. Ви молитеся і в той же час розносите мікроби. Вона не має права так говорити. Досить, я вже достатньо чув про це. Він відсторонив її від дверей. Ти можеш не думати про себе, подумай про мене і про дитину, про дитину, Джордже, яка має народитися раніше, ніж за місяць. А якщо ти принесеш холеру в дім, що буде з дитиною? Це був удар. Не говори. А якщо ти умреш, ти говорив про служіння людям. Зроби ж хоч що-небудь для своєї дитини, Джордже. Залишися вдома, прошу тебе, заховайся. Вона заридала. Я іду, Мері. Джордже, будь добрий, не йди, ти загинеш, ти... Він відчинив двері, жалібні звуки дзвонів лунали над містом.
Я буду служити в Брістолі, як повелів мені Бог. Він не сказав у сприятливий час і в доброму здоров'ї. Він сказав: іди в Брістоль і трудися. Дуже співчуваю тобі, Мері, але все-таки служіння на першому місці. Він зачинив двері і поспіхом закрокував вулицею. Похоронний дзвін без перестанку стугонів у вухах. Пізно ввечері вони з Генрі поверталися додому по вулиці Поль. Увесь день вони були з хворими і мертвими. При мерехтливому світлі ліхтарів загорожі будинків здавалися танцюючими скелетами. «Скільки часу ми зможемо протриматися, друже?» – запитав Генрі. «Якби та жінка з Бленні не померла, це перша жертва в нашій маленькій общині. Ми всі так щиро молилися». Раптом Джордж зупинився, прихилившись до перил. «Генрі, давай постоїмо трішки, у мене паморочиться голова. Я не можу так більше. Зараз лише Бог може врятувати нас». «Лише Бог», – луною відгукнувся Генрі. І тут, на безлюдній вулиці, схилившись на перила, Джордж почав молитися. «Віддаємося в Твої руки, Господи, ми тут, Твої бідні, нічого не варті діти. Свою надію і віру покладаємо на кров Ісуса, пролиту за наші гріхи. О, Господи, допоможи нам заради Христа!» Луною звучали слова Генрі. «О, Господи, якщо Ти не збережеш нас сьогодні, то завтра нас не буде серед живих. Амінь». Холера лютувала в Брістолі до жовтня, але все закінчилося. Джордж і Генрі були змучені, виснажені, але здорові. В Гедеонській церкві померла лише одна жінка. 5 жовтня 1832 року два молодих проповідники провели спеціальне служіння вдячності. Вони славили Бога, що він підтримав і зберіг своїх дітей. Того ранку Джордж молився з особистою вдячністю Богу. В останні дні епідемії народилася його дочка Лідія. Нормально розвинута і здорова, вона була, як стверджувала Мері, дуже схожою на Джорджа. У сусідньому районі, трохи менше забрудненому, ніж решта Брістоля, відкрилася нова церква. Упродовж наступних 4 місяців життя Джорджа та Генрі йшло за заведеним порядком – проповідь та відвідування хворих. У січні вони отримали лист. Це було запрошення негайно приїздити до Багдада для місіонерського служіння. У конверті виявилося 200 фунтів для покриття дорожніх затрат. Ще у 20-річному віці Джордж мріяв поїхати в таке місто, як Багдад, жителі якого носять одяг з яскравого шовку, де чоловіки смагляві, а жінки загадкові, де ринкові площі такі мальовничі та барвисті, що навколо важко уявити собі.
Екзотичний Багдад, місто торговців слоновою кісткою та прянощами, місто східної музики, який контраст з брістольськими нетрями. Одного вечора, відвідавши своїх прихожан, він брів слизькими вуличками, глибоко замислившись. Багдад вимальовувався таким живим, таким реальним, йому навіть здавалося, що він чує вигуки турецьких торговців, які наперебій пропонують свої товари. «Гей, ти, хлопче, подай милостиню, га?» Але торговець мав йоркширський акцент. Джордж різко обернувся і побачив підлітка років 12, який, усміхаючись, дивився на нього через високі залізні ґрати. Просунувши руку між ґратами, він повторив: «Дай шилінг, пане, не можу вийти». Позаду нього стояла безлика, потворна будівля з вузькими вікнами, схожими на міцно замружені очі. Це була богадільня, а цей худючий хлопчина – один з нещасних сиріт, відгороджений від світу, доки не досягне віку, коли йому за законом дозволять вийти і стати чиїмось рабом. Доки Джордж шукав в кишенях гроші, йому згадався величезний доглянутий притулок Френка в Галле. Цей же був схожий на неохайного жебрака, всіма закинутого і забутого. Враз вечірню тишу порушив дикий сміх, який все ще посилювався, доки не досягнув найвищої точки і завмер у повітрі. З хвилину Джорджу здавалося, що навкруги нічого не існує, лише обличчя підлітка, ґрати і цей жахливий сміх, який, на мить зупинившись, знову почався, ще більш дикий і пронизливий. Підліток знизив плечима. «Це старий божевільний, не лякайся. Ну, де ж моя монета?» Яку користь принесе йому один шилінг? Джордж кинув монету в протягнуту руку. Хлопчик виросте, зачинений з божевільними та злочинцями, а Джордж Мюллер тикнув йому шилінг і відплив в екзотичні краї. Відплисти в Багдад? Ні. Він не зможе залишити Брістоль цьому брудові, хворобам та самому дияволові. Він не знав, чим зможе зробити для бідняків Брістоля більше, ніж на один шилінг, але був впевнений, що повинен залишитися і спробувати щось зробити. Залишивши думки про Багдад, він зрозумів, що Бог приготував для нього дещо більше, ніж пасторство в двох маленьких церквах. Спочатку, коли Джордж почув про безкоштовні школи для дітей бідноти, він подумав, що саме це Божий план для нього. З грошей, що їх жертвували для його особистих потреб, він регулярно віддавав деяку суму організаціям, що завідували цими школами. Однак школи не задовольняли та не приносили радощів. Доктрини організацій, від яких залежало матеріальне забезпечення цих шкіл, були досить сумнівними. Так, за їхнім вченням, світ покращувався сам собою, без пізнання Бога. Окрім того, вони приймали пожертвування від усіх – християн і нехристиян. На всі спроби Джорджа вияснити ці питання керівники організації відповідали такими словами, як традиція, доцільність тощо.
Господи, я не можу бути щасливим, працюючи з світськими диктаторами, і я благаю тебе, Боже, вкажи мені, як стати незалежним від людей. Як відповідь йому прийшло таке рішення нічого не давати таким школам. Поступово нова думка почала набирати визначену форму. Коли він спробував висловити її Мері, вони саме вечеряли на кухні. Її виделка із стуком впала на тарілку. «Джордже, чому ти вирішив повідомити про це саме тепер?» «Мері», благаючи, переконував Джордж, «Бог велить мені йти власним шляхом, відкривати свою денну школу. Я прошу тебе підтримати мене. Окрім інших предметів, там будуть вивчати Біблію. Цю школу можна буде назвати Інститут біблійного пізнання». Відкрити школу? Що ти надумав? Це нездійсненна мрія. Інститут біблійного пізнання. Мені не подобається така назва. Занадто пишномовно. Забудь про цю назву, зате вона принесе користь там, де будуть навчатися хлопчики, які не можуть платити за навчання. Дати їм необхідне виховання та освіту можуть лише віруючі, християни. Це буде наша власна школа, Мері. Вона різко відсіхнула крісло. Я не хочу більше слухати, час спати. Мері, це моє покликання. Вона вмить повернулася до нього. Твоє покликання завжди приходить у найбільш непідходящий момент. Перед народженням Лідії – епідемія. Тепер, коли в нас має народитися друга дитина, ти говориш про відкриття школи. Мері заплакала. Окрім того, в тебе немає грошей. Джордж взяв її за руку. Бог дасть їх мені. Вона звільнила руку. Звідки ти знаєш? Скажи мені, скільки в нас грошей зараз? На квартиру, на харчування і для твоєї школи. Зараз? Так, зараз. 1 шилінг. Але, Мері, 1 шилінг. За нього можна купити лише буханку хліба. І з одним шилінгом ти хочеш відкрити школу? Роздавати Біблії, купувати брошури, годувати двох дітей? Джордже Мюллере, про що ти тільки думаєш? 19 березня у Джорджа народився син. Упродовж місяця життя в будинку на вулиці Поль полягло в годуванні та купанні, але Джордж не полишав свою мрію. Бог бажав, щоб він залишився в Брістолі. У нього було дещо більше для Джорджа, ніж місія в Багдаді. В кінці квітня Джордж звернувся до Бога з щирою молитвою. Боже, я приходжу до Тебе з великою потребою. Я вірю, що інститут біблійного пізнання необхідний, але якщо найближчим часом я не отримаю грошей, то змушений буду відмовитися від усього цього. Господи, якби в мене було 20 фунтів, це багато, я знаю, я б купив Біблії і роздав їх. Це було б початком. Ще не закінчився день, як до них прийшла якась жінка. Вона передала Джорджу конверт.
На жаль, тут небагато, але я... 5, 10, 15, 20 фунтів. Неймовірно. Мадам, ви бажаєте, щоб я їх використав на щось конкретне? Вибачте, не зрозуміла. Я використовую гроші лише для тієї мети, для якої їх дають. Наприклад, якщо ви хочете, щоб моя дружина використала їх для господарських потреб. Але, жінка загаялася з відповіддю, ви не образитесь, якщо я скажу? Несміливо запитала вона. Кажіть відверто. Я хотіла б, щоб ви їх витратили на придбання Біблії. Коли жінка пішла, Джордж увійшов до вітальні, знову і знову перераховуючи ці 20 фунтів. З кухні вийшла Мері. Я все чула, Джордже. Пробач мені, я була не права. Справа не в тім, що ти була не права, запротестував він. Саме в цьому. Ти мав рацію, інститут біблійного пізнання та ці денні школи, так, це, напевно, воля Божа, інакше він не послав би грошей, це знак. Він готовий був розцілувати її. Молю Бога, щоб це було саме так. І я теж. Давай помолимося, Джордже, саме зараз, тут, на цьому місці.